Завдання дев'ять. На рисунку один зображено чотири ситуації взаємодії двох тіл, у якому з випадків А Г систему тіл не можна вважати замкненою. Ну що ж, стартуємо. Давайте дивитися на цей малюнок, я його переніс на дошку. В першому випадку ми бачимо, що людина взаємодіє з м'ячом, ловить м'яч, який на неї летить. В другому випадку вистрілює гармата, в третьому два возики роз'їжджаються, коли між ними розпрямляється пружина, ну і в Г людина вистрибує з човна праворуч. Ну що ж, в даному випадку яка система замкнена? Замкнена – це тоді, коли на систему діють або тільки внутрішні сили, ті, які всередині між собою, наприклад, там м'яч і людина, а зовнішніх сил немає, але на землі так неможливо, або зовнішні сили скомпенсовані, або внутрішні сили набагато більші, ніж зовнішні сили, або зовнішні дії. Ну що ж, давайте подивимося. В випадку А, якщо людина приймає м'яч, то людина взаємодіє, звичайно, з м'ячем, але вона взаємодіє також із землею. І сила взаємодії людини з м'ячем менша, ніж сила взаємодії людини з землею. То в даному випадку вона прийме м'яч, але не покотиться назад, бо сумарний імпульс мав би бути ліворуч, тому що людина ще взаємодіє з землею, це не буде замкнена система. В випадку Б, якщо у нас гармата вистрілює ядро, то ядро летить в один бік, гармата в інший бік. Ви бачите, що воно на колесах котиться. Тобто сила взаємодії гармати і ядра набагато більша, ніж сила взаємодії гармати і землі, ну або ядра і повітря. Ну, а інші сили, це сила нормальної реакції опори і сила е, тяжіння, вони скомпенсовані. В випадку В також сила тяжіння і сила нормальної реакції скомпенсовані, а сили тертя, кочення набагато менші, ніж сили взаємодії між цими візочками. Аналогічно у випадку Г, тільки тут вже у нас е, лодка, у неї, у неї скомпенсовані дії води та човна і дії землі та човна. Так, ну що ж, отже, у нас тоді не можна вважати лише систему А. Давайте коротко запишемо, чому. Отже, записуємо, що систему тіл, систему тіл, тіл у випадку, у випадку А не можна вважати замкненою.
Так, записуємо чому? Тому що дії внутрішніх, внутрішніх тіл менші за дії зовнішніх тіл. Так? Ну що ж, як це можна пояснити? Отже, дії людини та м'яча. Дії людини та м'яча менші за, за дії людини та землі. Є? Ну, а в випадках Б В Г записуємо, що у випадках Б В Г внутрішні дії, внутрішні дії набагато більші за зовнішні, за набагато більші за зовнішні дії або зовнішні дії, ну, зрівноважені або скомпенсовані. Записуємо зрівноважені. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Так, отже, в якому з випадків систему тіл не можна вважати замкненою? Це випадок А. Записуємо А. Ну що ж, ось таке завдання на замкнені та незамкнені системи тіл. На цьому вправу завершено.